Добрий день, малята! Давайте сьогодні разом з вами послухаємо віршики про тварин.
Цуценя. Цуценя таке чудове, завжди бавитись готове, хвильки спокою не знає, біля мене все кружляє. Їжак. У лісі він ходить, поїсти шукає, грибочок знаходить й на голки чіпляє. Білка. Дістає собі горішки на густих зелених гілках, обриває тихо шишки на сосні руденька білка. Мавпочка на людину дуже схожа, на ногах ходити може, на ліані любить сісти і бананів попоїсти. Бегемот. Нашого бегемота все охоплює дрімота. Він велику пащу роззявляє, беззупинно позіхає й позіхає. Слон. Сірий слон такий кремезний, як будинок величезний. Щоб потрапити на спину, треба ставити драбину. Як же ж хочеться мені покататись на слоні.
Дякую, малята. Сподіваюсь, вам сподобалося слухати віршики про тварин. До побачення!